Всім привіт! Що воно це таке цвіте? Чи пахне? Ще й приємно пахне. Наче ото петрушка, <laughs> наче якась. Таке ефектне. Ніколи тут не помічала. Це тут, де ми раніше жили. Ох, і спекотно. Наче й сонечко вже сідає, майже 7:30. Ой, посадила я троянди, але відео про те буде завтра. На сьогодні досить троянд. Розбавимо чимось іншим. І давай поратися. Ну, я не поралася, <laughs> в мене спина. Сиділа на дивані біля сараю. Хтось приходить, хто не пам'ятаю. Кажуть, сусіди картоплю пирскають від жука. Я сиділа, сиділа, відео змонтувала, трохи на коментарі повідповідала. І кажу, поїду гляну. Передягла кохтинку. Поїду гляну, що ж там наша картопля. Бо ми ось дополювали в п'ятницю, по-моєму, не було жука. Вон дивлюся на неї, яка зелена. А там хто зна. В суботу, по-моєму, в суботу. Я вже в датах запуталася, по-моєму, в суботу. Ми її обгорнули. Обгорнули. Ми не були, обгортали хлопці. Зараз покажу. І разом пройдемося по картоплі з вами. Я сама не проходила, тільки дійшла. Обгортали трактором. Ну, як вийшло, рядки нерівні. Як у тому віршику озвучка котика, такого, як мій Буся. Тобі рало, що бик тягав, так оце. Ну, знаєте, що ми боялися з мамою? Мілко посаджена картопля, погана оранка. І плюс воно, знаєте, у кого орав колгоспний трактор, і в наших сусідів, і садили навіть великим трактором, великою сажалкою, виволочувалася картопля дуже мілко. Ну, через те ж і ми не волочили. І ще в нас який мінус. Мілко виоране і копалка, те, що вона в глибину не йшла так, як ті роки йшла, а те, що її крутило отак. Як вона наскочить, особливо на той слід, де трактор віз прицеп 11 тонн гною, понятно, що там <laughs> плуг ще гірше взяв, ніж там, де м'яко було. Ой, комарі злетілися. І виходить, що як наскочить на оте дуже неоране глибоко, то копалку, ой, сажалку отак носило, через те є міжряддя дуже, ну не те, що дуже, є міжряддя по нормі, а є, ось зараз Ось, наприклад, дивіться. А тут уже ближче. Одна до одної. І ми боялися з мамою, що як хлопці будуть обсипати ротозеї наші. Ну, що є? Як є, так і кажу, що вони її попідрізають. Але поки що я не бачу підрізаної. Оце їхала і трусилась. Думаю, зараз приїду, а вона тут пов'явша, вся стоїть пов'явша. Оце саме дужче боялася. А тепер будемо дивитися на жука. Ось бачу, старий прилетів. Я ще, у мене тільки є актофіт пакетик, але то на один бачок. Я ще нічого не купувала. У нас в магазині бачила ядів багато. В тому році обробляли каліпсо, купували флакончик за 100 гривень, там, по-моєму, на 10 бачків, він ще аж на 20 розрахований. То дуже шикарний препарат, діє як на яйця, так і на жука. Але сусіди вже пирскають, а я ще он один старий. Ось де не можна було, бачите, йти дуже близько. Трактор не проїде із тракторною обсипалкою, то хоча б так пообсипали руками, ручною обсипальницею. Заодно гляну зараз на гарбуз. Ми ж тут ще не допололи, тому що сиро дуже було. Хоча і досі тут сиро. І сьогодні хмари тягало, і дощ два рази пускався. Але, знаєте, можна приїхати. Ну, о, сиро, тут сиро, ну тут, тому що тут до обід холодок. Холодок. Але жука не бачу. Можна поки що видихнути. Ото старий, може ще де є, я ж не можу ручатися за усі кущі. Картопля різних сортів, яка он тільки вилазить, ось видно, що мішана. Ми так звикли. О, це точно тато пропустив. А, не вирвеш. Тепер прийметься і буде кущем. Всю плескуху ми випололи і виносили. Он, видно, де висипане. Там, де натоптані дороги. Всю ми виносили. Ну, дивіться, не бачу я. Ось, дивіться, і підрізана, чого ми боялися, бачите? Зрізана картопля. Ну, тут взагалі, може, 30 сантиметрів. Але один кущ, це не кожен кущ. Ось старий жук є. Ось іще один. І ось, дивіться, що тільки відклав. Але так, щоб тільки почав злітатися жук. Загалом Ще можна видихнути більш-менш спокійно. Горбочки на картоплі є, непогані. І картопелька наче непогана, як так глянуть. Також сьогодні викосили зранку люцерну на сіно. І отой город суданки, що був десь у попередніх відео, ми показували. Також сьогодні викосили. Тому, в кого нема дощику, я відправляю на вас туди, ловіть його. Нам не треба, нам треба, щоб висохло сіно. Є, злітається старий жук, але не так, знаєте, як приїдеш, а тут калина сидить. Такого, слава Богу. Ой-ой-ой, падаю, нема. Де нормально йшла саджалка. І рядки рівніші, і обсипалося краще, звісно. Нічого, нормально. Все ще й дуже добре. Я так скажу, з тих картопель, які я бачила, нікого не хочу нікого образити, хто мене дивиться з села, але з тих, що я бачила, це ще не самий гірший варіант. А можна сказати, один із кращих. Белароса ось видно, світленька. Що, комарі налітають страшенно. А он ще бачу, одну зачепили. Але одна ніякої такого страху ще і не несе. Можна вже буде готуватися, купувати яд від жука, який там у нас є в селі з кращих. Ось також яйця. Ось на листочку. Але я ще спокійна. Ще все можна поправити. Ще тільки старий прилетів. Ось. І люцерка. Сонце. Дарма, що сьогодні два рази дощик пускався, комарі закусюють. Але, бачите, присихає. Вона тут така вже другий рік тільки, а не знаю, якийсь такий город. Тут випала майже таке дрібне, рідке, там гарно, звісно. Тут випололи. Це коли я косила суданку, а мої тут дополювали ці гарбузики. Ну, тут і сухше, тут сонечко раніше. Так що, поки що заспокоїлася. Жук з'являється, але методи боротьби ми з ним знаємо. А якби не була оброблена картопля, то він би її їв, вона ще із землі не вспіла б вилізти. Вона була б ото такусінька малесенька.
А так, він їй дав піднятися і навіть викинути ось пуп'янки на цвітіння. Ну, лазить, лазить і старий жук. Он дивіться, хто то. Зайчик, бачите? Он де. Він що, мене не бачить? Побіг у кущики. Ну все. На цьому буду завершувати своє відео. Буду мати на увазі придбати яд. Але в цілому результатом картоплею задоволена. Тим більше, як ми вимучилися, спололи ту плескуху. На цьому все. Поїду я додому, поведу бусятко. Ой, всім гарного вечора. У нас вимикали світло, це ввімкнулося о 18 годині було. Не бачу я більше зайця, але я зараз вимкну камеру, ще підійду. Можливо, ще вдасться щось зняти. Загалом буду тепер на пульсі справи держати. Приїду ще, подивлюся. Та не кусайте мене. І як тільки народиться маленький, чи зараз, я навіть і не знаю. Ми завжди пирскали, як тільки оце почне лупитися. Хочу, знаєте, як хочу взяти щось таке, щоб обробив і кущі, на яких є жук, і на яких нема, обробив, попирскав, і щоб більше, хоч і походиш, ну щоб більше не було, не ходить. Бо сьогодні обробиш оцей кущ, на цьому немає. Далі обробиш, а тоді через 3 дні на цьому є. Так що всім до побачення. Всього вам найкращого. Десь він тут пішов. А ми його бачили вже раз, як пололи картоплю. Він теж там сидів. Він, певно, тут десь живе. Не комарі закусюють. О! Та все, все, я нічого. Сидить, он дивиться. Он сіріє.
Та все, ти тут живеш, все, я поїхала. Все, не бійся, іди в кущики. Отак, пішов. Вуха, он, бачу, виглядають. О, пішов. <laughs> Ще й таку красу побачила.